Я тут лише на хвилинку. Так виправдовуються водії, які паркуються на місцях для людей з інвалідністю. Чому так трапляється та чи є покарання за такі дії? Правила паркування для авто людей з інвалідністю чітко відредаговане законом. Для порушників передбачені штрафи.
Власники парковок зобов'язані облаштовувати місця для паркування осіб водіїв з інвалідністю. Натомість водії не повинні паркувати там свої авто, якщо вони не мають інвалідність. За таке порушення передбачена діючим законодавством адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Його розмір становить від 1 тисячі до 1700 гривень. Також забороняється перешкоджати руху автомобілів, де водії є особами з інвалідністю. Натомість для водіїв з інвалідністю встановлений обов'язок згідно правил дорожнього руху позначати свої транспортні засоби відповідними знаками, що водій є особою з інвалідністю.
У патрульній поліції кажуть, регулярно фіксують порушення. Є вимоги і до водіїв з інвалідністю щодо відповідних знаків на авто.
Водії з інвалідністю або ті водії, які перевозять людей з інвалідністю, мають право на зупинку, стоянку або паркування своїх транспортних засобів на спеціально відведених для цього паркомісцях. Якщо на автомобілях розміщено розпізнавальні знаки, водій з інвалідністю або за наявності документів у водія чи пасажира, які підтверджують інвалідність. Якщо ви водій, який навмисно або через неуважність припаркувалися на місці для осіб з інвалідністю, не маючи на те підстав, патрульні винесуть постанову за таке порушення.
Правил необхідно дотримуватись, наголошують у поліції. Та в цьому випадку мають спрацювати свідомість і взаємоповага.
Часто через такі, здавалося б, незначні для когось порушення багато захисників, які повернулися з фронту, втратили кінцівки чи мають інвалідність, не можуть знайти місце для парковки через тих, хто просто полінувався пройти зайвих там пару метрів. Тож давайте поважати одне одного і не порушувати загальні для усіх правила.
Та поважати один одного готові не всі. Проводимо експеримент. Біля одного з торгівельних центрів шукати порушень довго не довелося.
Припаркувався. Місць вільних немає. Я буквально 3 хвилинки, я уїжджаю. І дивіться, якби там було зайняте те місце, я б тут і паркувався би.
Та свідомих водіїв, як виявилося, більше.
Це наша культура, на жаль. І справа не в поліції. Я вважаю, що поки всі люди, так як ми з вами, не будуть обурені і не будуть їм на це вказувати, нічого не зміниться.
Ви припаркувалися на місці, яке відведено для людей з інвалідністю. Чи маєте ви дане посвідчення?
Немає.
А чого ви стали?
На 2 минути.
Так, а це ж якщо людині потребують.
Ну, якщо страшно. Я люблю нарушати.
Дехто, як і цей водій, що любить порушувати закон, уже поплатився за таку позицію.
У нас такий народ, <laughs> особливо в Кривбасі. Всім на все наплювати, скажімо так, <laughs> якщо культурно. Паркувальних місць вистачає. Тут ось взяти. Тут половина ось стоять, уже ж вони просто приїхали. Без дітей, без нічого. Просто приїхали, поставили і пішли. Ніхто ж не перевіряє.
Ігор з числа тих водіїв, на яких розраховані спеціально позначені місця на парковках.
Чи вистачає паркувальних місць?
То ви ж гляньте, скільки їх тут вистачає більше.
Ну, от тут добре, а в принципі, от де менше території?
Та ну вистачає, вистачає.
Сергій понад 25 років як людина з інвалідністю, майже стільки ж за кермом авто. Нині, каже, ситуація значно краща, ніж у 2000-х.
15-20 років були такі проблеми, да, тоді не було скільки парковочних, те саме. Тоді, як кажуть, хто перший заїхав, той і хазяїн. З приводу інвалідних парковочних місць, да, зараз не проблема, хоча буває проблема, ви самі бачили, що стають на інвалідні місця. А так, місць, може, я мало їздю куди, ну, зараз хватає місць інвалідних. Все це саме. Ну, що ще? Звісно, щоб за цим слідкувала поліція, тому що є і наглюки, які лізуть, інвалід, значить, як кажуть, ущербний. <laughs> Якщо от такі великі маркети, там достатня кількість парковок місць інвалідних.
Штраф можуть отримати і ті, хто видає себе за інваліда. Наклейки, які не підкріплено відповідними документами, це теж порушення. Загалом же питання паркування – це не лише про дотримання правил, а й про моральний аспект проблеми. Дар'я Миронюк, Олег Каплій, Андрій Славний, Артем Кравченко. Постфактум.